Я витрачаю часу на аналіз ринку щодня? Друзі, було таке питання. Дивіться, чим більше досвіду в людини, ну, тим менше буде часу, тому що людина вже навчена, зайшла, подивилась. Ну, взагалі, якщо проаналізувати ринок, чи зростає, чи падає, ви просто заходите і на головні видно, всі монети чи або червоні, або зелені. І тоді ми вже починаємо дивитися, які відсотки воно дають. Саме по цьому ми бачимо, чи зростає. Тоді вже ми переходимо на графіки, і тоді вже ми аналізуємо ринок. Ось, чи потрібно брати монету, чи не потрібно брати монету. Тобто, по мірі того, як за день ринок може зростати, падати, просто заходимо, дивимося, друзі, направлення руху ринку. Це перше. Друге, вже монету підбираємо. Серед тих монет, я вже неоднократно казав, допустим, в розділі показують ріст. Деякі кажуть, то це монети, які вже там дуже багато дали, їх небезпечно брати. Друзі, ну це як фільтр, воно показує, які монети рухаються. А за счет волатильності, за счет чого ми заробляємо? За счет того, що вверх, вниз, ми вже вичисляємо, чи потрібно брати цю монету, чи не потрібно брати. Як же це все робиться? В мене є багато уроків, в групі мій завжди вигідний курс. Ви передивіться мій профіль, подивіться, там є уроки, підходять, не підходять вам. Звісно, тих уроків по підбору монет, вони в мене в Telegram, в окремій групі з навчанням. Кому підходить, як я подаю інформацію, звертайтесь, будемо навчатись. Всім пока, друзі.